Хочеш щось мати, треба рано вставати, а я так люблю поспати. Я не хочу працювати.
Сергій Величко – лінтяй вісімдесятого рівня.
Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Ну що ж, пролетів ще один робочий тиждень. Звісно, це жарт, лише кілька днів пройшло, а таке враження, що я Пасху святкував не тиждень назад, а минулого місяця. Стільки всяких різних подій промайнуло. Я вже не знаю, що вам показувати, тому просто розповім вам свої спостереження. Пам'ятаєте минулий робочий тиждень? У мене він закінчився в четвер. Так що ось так у мене закінчився чистий четвер. Ось так у мене закінчився робочий тиждень. Оскільки в п'ятницю виносять плащаницю, тому в п'ятницю в нас в місцевості на городах вже ніхто не працює. Всі займаються хатніми справами, прибираннями і остатніми приготуваннями до великодніх свят. А в суботу вже після обіду у нас починається освячування пасочок, тому, само собою, в полі точно нікого вже не побачиш. А далі Пасха, обливний понеділок і вівторок, у нас на нього кажуть третій день Пасхи. І цього року у нас додалось ще одне свято, а саме Юрія Переможця. Згідно греко-католицького календаря, також вихідний день. Навіть у дітей канікули продовжили в школі ще на один день. Тому в середу двадцять третього квітня я також відпочивав, хоча прийняв більше п'ятдесяти дзвінків на рахунок обробітку землі. Мені на день народження стільки людей не дзвонить, як в цей день подзвонило. Тому в четвер почалася клопітка праця, яка тривала три дні. Всі показані у відео ділянки – це все городи моїх знайомих і моїх сусідів, а не мої. Мій лише городик на одинадцять сотих, який ви бачили в попередньому відео. Я дуже люблю спостерігати за тим, як сусіди вирощують свої культури, тому що всі ми садимо зазвичай картоплю. Земельні ділянки всі розташовані поруч одна до одної, і обробіток у нас перед посадкою одинаковий, тому що на зиму я їм ораю город, на весну я фрезерую, нарізаю рядки і вони вручну їх загортають. Але урожаї у нас всіх є різні, тому що все залежить від кількості обробітку і яким чином була оброблена картопля. А ще дуже сильно залежить від того, коли копали картоплю, тому що ті сусіди, які копали пізніше за всіх, дуже багато було гнилої картоплі. І на основі цих спостережень я можу зробити для себе вже якісь конкретні висновки. двадцять п'яте квітня. І знаєте, що я прийшов на свій город? Ну, оце мій город, там, де картопля я садив. Але не щоб показати картоплю, показати сусідську сою. Ну, ви, напевно, що не побачите, але він садив дванадцятого квітня. Сьогодні двадцять п'яте, і вона вже посходила. Краще посходила, от, бачите, де втоптано. Машина покаталася, страх, не, трактор покатався. Отут найкраще посходило. А також все, по всьому городу в нього вже зійшла соя. Також цього тижня, окрім фрезерування і нарізання рядків, ще була оранка. Ось, до речі, показую ділянку найвужчу, яку я орав коли-небудь. Довжина вісім метрів.
Звичайно, що були і більші ділянки, але оскільки я живу в місті, тому середня величина ділянки, яку я орав, це була чотири сотки. Тобто в нас в більшості всіх людей є три або п'ять соток земельні ділянки. Дехто з людей замовляє оранку, а потім заказує ще фрезу, щоб не бавитися потім з граблями. Всі по-різному. В п'ятницю пофрезерував я свій город, оце одинадцять сотих, зліва ми садили картоплю, а оцю праву частину я готую під посів гарбузів, а також кукурудзи. Я цей город культивував в березні, відео є на каналі, посилання в правому верхньому кутку. Зараз я його фрезерую. Після цього якраз приїхав сусід своїм Нью-Холландом і культиватором Лемкен, щоб підготувати ділянку для посадки картоплі. Вони садили в суботу. Отакий результат після культиватора Лемкен. Чисто, щоб задовольнити свою цікавість. На яку глибину він працює. Всього-навсього, навіть не десять сантиметрів. Ну тут чуть-чуть глибше. Але от позначка двадцять сантиметрів. Десь на сантиметрів дванадцять. двадцять шосте квітня. Оце вчора я пофрезерував мамі. Сьогодні ще вночі впав дощик. Земля якраз така гарна, зволожена. Розсипчаста. От. Трошки промочив.
Та, нормально так промочив, сантиметрів десь на п'ять. Сьогодні будемо тут садити кавуни, огірки і все остальне. І весна була б не весна, якби кожного року стабільно не приходили в кінці квітні, на початку травня заморозки. Так що ось так проходять у мене робочі тижні, шифенчиком займатися немає часу. Показати щось нове теж немає змоги, тому що все одне те саме. Плуг, фреза, міжрядний культиватор, нарізаю рядки. В кінці року, як завжди, підіб'ю підсумки по заробітках, так як і кожен рік я підбиваю. Хто не бачив, можете переглянути на каналі, посилання буде в правому верхньому кутку вашого екрану. До речі, пересікався я зі своїм конкурентом Володимиром, який також обробляє городи міні-трактором. Я в нього запитував, чому він так рано посіяв сою. Так він сказав, що він це зробив спеціально для того, щоб оці два тижні перед Паскою і після Пасхи заробити якомога більше грошей, тому що це є самі прибуткові дні. Всім дякую за увагу, бажаю вам гарних врожаїв, па-па, до нових відео.